Десятирічна Тетяна вже тиждень перебуває на лікуванні в Хмельницькій обласній дитячій лікарні. Нині дівчинка разом з іншими пацієнтами, а також волонтерами Червоного Хреста прийшла до головної ялинки закладу.
Моя мрія – це щоб у 2025 році закінчилась війна в Україні.
Вдячна таки за святковий настрій на сьогоднішній день, так воно дуже важливо для діток.
Традиція прикрашати ялинку виникла в обласній дитячій лікарні 3 роки тому, щоб свято відчула кожна дитина.
В середньому 150-160 діток перебуває. Із них є із числа внутрішньопереміщених. Також у нас збільшуються родини дітей військовослужбовців, адже велика кількість батьків на передовій. Це не просто ялинка новорічна, а це ще і велика енергетика, і діти, які перебувають у нас, вони заряджаються позитивом.
Ялинку прикрасили рукотворними дитячими іграшками. Тут янгулята з тканини, сніжинки з проволоки, серця з фетру та яскравого паперу. Виготовили їх з листопада разом з волонтерами під час занять за напрямком «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка». З 2022 року за підтримки Данського Червоного Хреста їх проводять для дітей і дорослих в медичних закладах та бібліотеках.
Третій рік наші волонтери приходять безпосередньо в заклад і працюють з дітьми, які перебувають на стаціонарному лікуванні. Український Червоний Хрест долучається і розвиває напрямки підтримки членів родин загиблих, ветеранів, дітей з інвалідністю.
Ми виготовляли ці іграшки з того, що можна знайти в кожного вдома. Тобто це втулки від фольги, це навіть от є перегорілі лампочки, це нитки, це зроблено своїми руками, тому воно наповнене любов'ю і теплом.
Нині кожен учасник дійства отримав подарунки і міг загадати бажання.
Я піднімаю цю зірку за те, щоб була перемога.
5 грудня біля головної ялинки закладу відкриється гостина Святого Миколая. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.